Усім привіт! Із Києва ми гуляємо по місту, і я показую, яка сьогодні погода. До речі, цей магазин називається «Незламний». Погода літня, жара справжня, трохи вітер, але вітра мало. Спасають напитки. Люди ходять напівроздіті. До речі, поставте лайк і продовжіть перегляд. Вологості мало. Ні, вологості... Ні, хватає вологості у різних місцях. Особливо на пляжах. Да, спасає ще тіньок. Зайшов в тіньок, уже мені стало покраще. Вдягайте на голову кепки, як я, щоб оберегтись від сонячного удару, щоб не було ніяких неприємностей. О, ми бачимо алею туєчок. От, ребята, якщо би я перейшов на іншу сторону, але сьогодні йдемо по цій стороні. Бачите, на небі ні хмаринки. Оце, що я говорю, туєчки. О, бачите, які туєчки.
У мене розрішення не 1080p, але я думаю, ви побачили. Це дуже красиво. Це така новобудова початку 2000-х, я би так сказав. Цей райончик такий відносно недавно побудований. От люди прогулюються. Прогулюються. Спанелька гарна. От люди, от там людина йде така лиса, представляю, як пече їй в голову.
Ну там, звісно, не такі брекети, як дорослі.
Не знаю, вони що, це і суперсилою. Враження, що да. Лично я ходжу з кепкою. Напишіть, а чим ви себе вберігаєте від сонця? Захищаєте? Може, використовуєте якісь крема? Ви наносите крем на свою шкіру? Трошки підбираю слова, бо я частіше на іншій мові говорю. Ну, тобто англійський. Я приїхав з Великобританії. Довгий час мене в Україні не було. Ну, що ще сказати про погоду в Києві? Не дивлячись на те, що опади були давно, Київ зелений, буйний, буяє. Замічаю, що акація цвіте.
Катальпа ще містами цвіте. А, ну і квітів багато. На клумбах багато квітів, що теж не може не радувати. Ще трохи буде друга хвиля цвітіння роз. Так, ребята, така жара. Ви не представляєте, скільки мені коштує оце пройтись по вулиці і щось вам розказати. Ну що, любить Київ і слава Україні!